Це в нас буде крадіжка на розслабоні. Фактично канікули.
О, о, о! Крадикули!
Мої батьки познайомились на кратикулах.
Оу, добресенько.
Є де розправити плавці.
Гризуни шарять круто!
А, тут сам захочеш бути бубочкою.
Кажуть, що досвід найкращий вчитель. І помиляються. Я найкращий. Доброго ранку, учні добра. Сьогодні перший день вашого нового і ліпшого життя, друзі.
Гігантська дупа!
А? Е, це не дупа, це така лампа у формі серцевидного метеорита. Мого найкращого.
Чия це дупа, цікаво?
Кажу ще раз, це не дупа, ясно? Це серце. Так от, як я казав.
Отаке голозаде? А що? Я не бачив голозадих сердець.
<laughs> Слухайте, це не... Це не дупка!
Дупка!
Це не дупа!
Він хоч знає, що таке дупа?
Як я вже казав, зовнішність у вас як у п'ятьох негідників, хижаків, безжальних соціопатів.
Ой, годі вам, я вже зажарівся.
Та всередині ховається квітка, квіточка добра. Вона розпуститься, і тоді лоскіт позитивності розіллється вашим тілом, і ви захочете відчувати його завжди.
То весь фокус це лоскіт?
Не казна який лоскіт, а лоскіт доброти, який ви відчуєте в моїй надсучасній лабораторії щедрості. Так от, пане Гацький, я вам презентую солодке барильце.
Сила! Полюбляю солодкі барильця.
Щоб ви когось пригостили.
Нафіга?
Оскільки фундаментально це означає поставити чиїсь потреби вище за власні.
Оце дзузьки, розмріялись.
Гацький.
А, ну гаразд, гаразд.
Круто, це буде дико солодко, адже я знаю, як ти мрієш його з'їсти. Барильце не барися.
Долю тобі. Гуляй.
Ах ти ж гад! Я навчу тебе пригощати. Люблю гостинці, це смачно. М.
Щоб ти вдавився!
Жах, кошмар, дикість. Краще почати з простішого. Хороша особа завжди зважає на тих, хто її оточує. Так от, це лагідна немічна бабуся. Сеньоре Піраньо, переведіть через дорогу цю леді.
Звісно, звісно, звісно. Я завжди так роблю. Дайте ручку, шановна.
Ой, це для нього дохлий номер.
Що таке? Що ти сказала? Ти сказала не вийде!
Уф, можливо, ще простіше?
Гей, народ, гляньте! Кіт застряг на дереві.
Елементарнішого просто не вигадаєш. Так от, як за такого сценарію досягти внутрішнього лоскоту?
З'їсти його. Для цього я завжди ношу два шматки хліба з собою.
Не воно. Кошеня потрібно з...
Збити.
Заникати.
Запембати.
Затюкати?
Зафоткати?
зняти з дерева. Просто зняти. Не розумію. Це ж ви, ви його врятуєте.
О, так, так. Тю, той кіт якийсь дефективний.
Що це за дикунство? У нього так інфаркт буде. Я владнаю це. Коко мордяча!
Ні, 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 досить! Що ви коїте?
Е, о.
Ну, гаразд. Щось же має у вас виходити.
Крадіжки, типу?
А так, це шикарно виходить.
Грабунок.
Шахрайство.
Хакерство!
Розбій.
Несплата податків.
Рекет.
Телефонний розводняк.
Чекайте. Крадіжки, ви кажете?
Ну, це так, це навіть наш профіль.
У мене зароджується ідея. Це зоолабораторія «Сонячний зайчик», де є двісті тисяч бідних морських свинок, яких мордують і шпигають шалені учені садисти.
Морських свинок, ти кажеш?
Гацький.
Врятуйте мучеників. Нагадую, це крадіжка для добра. Тож я для вас підібрав привабливіший одяг. Бувайте!
Це реально якийсь крінж.
Зате комфортно.
Коротше, відволікаємо того ботана. Акуляк, твій вихід.
Зрозумів.
Ну що ж, лишилося знайти мотузку і гачок.
Я все розрулю.
Що? Ти волонтер?
Ти ж ніколи перший не просився.
Було таке, оце щойно.
А
Зажбурни мене туди, ворушися.
кидати?
Так, дев'яносто дев'ять відсотків, що ти зможеш.
Гаразд.
Час чудити.
Здоров, синку.
Тато?
Я знаю, що ти на роботі, але ж треба колись і м'ячик з татком покидати.
О, це дев'яносто шість відсотків.
Ти в мене завжди був молодчинка.
Е, може, дев'яносто відсотків.
Я все своє життя чекав цієї миті, тату.
Ну що, тоді лови!
Або менше.
Ловлю, ловлю, ловлю! Дякую, тату!
Ау, п'ятдесят, а що я рахую, а що я такий?
Добре, морські свинки за сталевими дверима, які зламати нереально. Єдиний шлях – вентиляція.
Пірнаю, хлопця, дивіться, і в дорогу наверх.
Чому це він став такий невтомний? Це що, від медитації?
І пухнастих свиняток на ся.
О, шикарно.
О, дивіться, це ж професор Мармелад.
Так, це я. Добрий день. Допомога тут. Не спускайте очей із оцих дверей.
Гацький, швидше, чого ти застряг там?
Зараз ці двері з фокусами.
Гацький, це гадство!
Що ти взагалі твориш? Ти ж їх рятувати, а не жерти йшов!
А що, всі вони вже в кращому місці.
Так, все, годі! Плюй! Негайно!
Ви врятовані, хочете ви цього чи ні?
Я тебе рятую, опудало!
Нам не в оті двері, а в оті!
Увага!
Давайте я тихесенько в ліс піду.
Вторгнення, проникнення, хуліганство, застосування рептильної зброї? Наче оті бідні гризуни і так не натерпілися вдосталь.
Ні, Діано, будь ласка.
Фух, усе годі. Вибачайте, професоре, я кличу поліцію.
Будь ласка, зупиніться.
Експеримент завершено.
Я... Він потребує часу.
Що ти наробив, я ж просив.
У всіх своїх слабкості, оця моя.
А моя слабкість – алергія на тюрягу.
Альо, що нам тепер робити?
Хм. Що ж, вмикаю свій тваринний магнетизм.
Отак, із Клуні в Джорджа Клуні.
Панно губернаторко! Діано!
Не клей клуні зі мною, вовче.
О, я здогадався. Я здаюся поганцем, що вимахльовує собі шлях на волю. Та ми вже інші. Адже квітка добра розпустила свої пелюстки.
Ох, не дістало вічно жити у брехні.
Нітрохи. А, тобто, блохи-мухи. Це що, було якесь питання на засипку, так?
Я дала вам таку можливість, шанс довести світові, що ви не просто якісь хижі страховиська. Та ви надто пихаті чи надто легкодухі, щоб змінитися.
Легкодухі? Тобто я боюся? Хо-хо-хо. Ви не забули, з ким розмовляєте? Я почвара в усіх казочках, винний в усіх бідах світу. Навіть якби ми і змінилися з якогось дива, то хто ж нам